Продовжуємо наш спільний проєкт ukrlife tv та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо наших друзів, партнерів. І я радий представити сьогодні нашу гостю, пані Марію Скирду, заступника директора Національного художнього музею, мистецтвознавця, людина, яка в значній мірі разом з іншими колегами визначає сьогоднішній день музею. Вітаю вас, пані Марія.
Добрий день.
Давайте поговоримо про те, що нового ви бачите зараз як стратегію розвитку музею. У вас нещодавно відбулися чудові виставки, вони продовжуються. Але ж я думаю, що це вектор, і ви набираєте все більше і більший темп в організацію оригінальних виставок, в впровадженні незвичних ідей. То розкажіть, будь ласка, щоб не тільки я це знав, бо я трохи знаю, як ваш постійний глядач, але ж і наші глядачі по телебаченню. Будь ласка.
Ну, по-перше, дуже приємно, що наші зусилля колективні музейні якось помітні стали в суспільстві, і у нас більше стає прихильників. І очевидно, що не я одна визначаю політику музею, але правда в тому, що вже багато років поспіль музей, Національний художній музей України, перший загальнодоступний музей в Києві, один з найстарших музеїв нашої держави, флагман всього і вся, що можна тільки згадати. Але при цьому музей замислюється про те, а як, власне, будувати свої стосунки з відвідувачами, з людьми, і не лише відвідувачами, які вже прийшли, а з тими, хто про музей ще не знає. І тому вже більше десятиліття музей веде певну роботу в цьому напрямку. Можливо, наслідки її лише тепер стали вже такими ж очевидними, але от щодо моєї безпосередньої діяльності, то я, як ви, напевно, знаєте, взагалі-то в музеї виховую дітей. І тому я можу зазначити, що за 10 років вже виросли, ці діти виросли, дехто з них вже привів своїх дітей. Ну, правда, що мій стаж музейний набагато більший, ніж 10 років, але менше з тим, я дійсно одна з тих, хто став задумуватися над питанням, що таке відкритий музей. От зараз така широка дискусія в інтернеті розгорнулася, що це насправді відкритий музей, чи мається на увазі, що ми мусимо розкрити всі наші таємниці, вітрини, експонати, зробити їх доступними, дотичними, да, наскільки це може завадити існуванню музею. Все це обговорюється не заради просто якогось жарту, а через те, що різні музеї, різні за спеціалізацією музеї, все більше хочуть залучити публіку і зробити цю публіку своїми друзями, постійними відвідувачами, продовжити час перебування людини в музеї, зробити так, щоб в музеї було цікаво всім, і дітям, і дорослим, і родинам, і одинакам. І от, відповідно, відкритий музей. Як ми розуміємо це поняття? Ну, звичайно, що коли я сама замислювалася в своїй там кар'єрі колись, да, музейній, що ж є відкритий музей для мене, то це поняття прийшло до мене разом з поняттям відкрите суспільство. І в середині 90-х років, власне, декілька було започатковано програм, і не лише музейних, а і освітніх, завдяки фонду Сороса, фонду відродження. Да? І ось, відповідно, оцей досвід широкого спілкування вже з колегами за кордону, бо ми вивчали досвід, тоді почали активно вивчати саме досвід зарубіжний. Ну, в радянський час зрозуміло, що досвідом обмінювалися музеї в межах Радянського Союзу. І я не скажу, що досвід Ермітажу чи Третьяковської галереї, чи Російського музею в Петербурзі не був для нас на той момент корисним.
Але ж і Дарсе, і музей в Манхеттені, вони теж мають свій досвід, який варто знати.
Так. От, власне, і наприкінці тієї доби, да, ми увійшли, ну я можу про себе говорити, що моя освіта мистецтвознавча допомагала мені в тому, що я проходила практику в Ермітажі, в Третьяковській галереї, я стажувалася вже працюючи в музеї.
Так що
І ось всередині, на початку 90-х відкрився абсолютно новий досвід, коли стало зрозуміло, що музеї західні, скажімо, являють собою дещо іншу цивілізацію. Хоча коріння у всіх музеїв європейських і американських одне, воно росте з 18 століття, з тих традицій, які закладалися в Німеччині, в Британії тощо. І найбільша відмінність, яку я для себе визначила в той час, це оця відкритість, відкритість для людей, до людей і бажання, навіть не бажання, а, скажімо так, вибудовування такої професійної ситуації, коли музей налаштований в першу чергу на відвідувача. Тобто усвідомити, що відвідувач головний в музеї, про це пишуть всі європейські підручники з музейної справи. Просто питання формулюється так: чи всі в музеї, від прибиральниці до директора, знають відповідь на запитання, для чого працює музей? Відповідь проста: для відвідувача, для людини.
Навіть
Але ситуація була така, що не всі це знали, не всі поділяли ці думки. І я не можу сказати, що в принципі така консервативне це середовище музейне і сьогодні абсолютно вже так повноцінно по всій Україні готове відповісти на запит глядача. Але наш музей є все ж таки флагманом.
робить свої кроки.
Да.
Пані Марія, от, здається, ще продовжується ваша виставка спецхранів, так? Мені здається, що це відкриття для українського суспільства останніх там років. Це правда якесь диво відбулося, що така кількість робіт найвищого класу, більшість з них там це живопис європейського рівня, що вони випадково збереглися в цих самих спецхранах. Розкажи трохи про цю виставку, бо, може, ще є люди, які її не відвідали, то це обов'язково треба зробити і прийти.
Але я розпочну, може, на крок раніше, через те, що у нас зараз, власне, наша колекція, над якою ми працюємо з точки зору, наскільки ми можемо відвідувачу розповісти історію українського мистецтва, історію почуттів, історію людських життів через наші експонати, через нашу колекцію. В цьому і полягає, власне, новація, як музей працює зі своєю колекцією, як він відкриває якісь потаємні або не зовсім зрозумілі відвідувачу речі. І тому у нас зараз паралельно відбуваються два проекти, і вони працюють, так би мовити, на певному контрапункті. А виставка «Герої. Спроби інвентаризації», яку ми зробили за партнерства Гьоте-інституту з таким відомим берлінським куратором, музейним куратором Міхаелем Фером, вона є надзвичайно цікавою, бо вона дозволила нам сконцентруватися на тому, що було всім відомо, на тому, що було таким великим пластом офіційного мистецтва. Ну, не секрет, що наша колекція здебільшого збиралася саме у ХХ столітті. А це час, коли панувала більший час певна ідеологія, певні стереотипи. І якщо ми з вами, ви можете згадати, там, як виглядав музей колись, а я можу точно сказати, як він виглядав у 80-ті роки, в 90-ті і зараз. Ми працюємо, це парадокс, з одними і тими самими творами, але у нас весь час різна історія мистецтва на цих ключових творах вибудовується. І от
Я думаю, що тільки за рахунок того, що у вас 99% чи 98% ваших робіт зберігаються, а виставляєте тільки декілька відсотків.
так, ми показуємо 1-2%, але при цьому все ж таки ключові речі, вони є, ну, такими незмінними, константними в постійній експозиції, тому вона і постійна.
І от, власне, ми, роблячи цей проєкт «Герої. Спроба інвентаризації», спираючись на ці такі класичні твори, намагалися не стільки навіть розповісти історію, скільки поставити запитання нашим глядачам. Тобто глядач в цьому проєкті, він є повноцінний співучасник, співавтор і той, хто відповідає разом з нами на питання і, відповідно, відповідає за свою долю, за свою історію і за своє майбутнє. І, відповідно, спецфонд – це твори, на відміну від тих, про які я згадувала раніше, які практично 50 років не бачив ніхто, а протягом там попередніх 50, навіть більше років, їх бачили тільки окремі спеціалісти в музеї, яким була довірена ця таємниця державна, які давали підписку про нерозголошення. Чому музейні твори можуть бути, в принципі, оповинені такою таємницею? Через те, що цей спецфонд був утворений в 1937 році і існував, ну, точніше так, поповнювався до 1939 року. І він був утворений через те, що, треба сказати, да, в передмові, що радянська влада доволі рано зрозуміла, що мистецтво можна використовувати як пропаганду. І уже з початку 30-х років влада сформулювала,
Не залишилося мистецтво, а залишилася тільки пропаганда.
так, і влада сформулювала, для цього виробила певні інститути, згуртувала, загнала практично всіх художників такі профспілки, спілка художників, письменників, композиторів тощо, і визначила їм таку генеральну лінію – соціалістичний реалізм. Відтак все, що не вкладалося в прокрустово ложе цього стилю, спочатку було поставлено під сумнів, а вже в 37-му році було визначено на знищення. Тобто для того, щоб все це зібрати докупи, був утворений цей спецфонд. Ну, це процес приблизно той самий, що в 30-ті роки відбувався в Німеччині, коли ми можемо пригадати з історії, як палали вогнища з дегенеративного мистецтва, да, складені з картин, книжок,
Пані Марія, а що їм заважало, що їм завадило спалити так, знищити ці роботи?
знищити.
Що ж відбулося?
Бачите, тут така цікава історія відбулася. Уже в 33-му році в музеї спеціалістів практично не залишилося. Хтось був відсторонений і помер, як перший директор музею Біляшівський, хтось був доведений до самогубства, як Щербаківський. В 33-му році був заарештований Федір Ернст і вже ніколи не повернувся в Київ, розстріляний в 41-му. Отже, коли почалася ця бурхлива діяльність, музей практично, ну, там очолював музей НКВДист колишній, директори взагалі змінювалися. Відтак, Треба було спочатку все зібрати, але ж було відомо і цим людям, які прийшли працювати в 30-ті роки до музею, що є певні музейні правила, є книги інвентарні, треба все занотовувати, записувати. Очевидно, це у них віднімало певний час, бо, судячи з цих книг спецхрану, писали вони неграмотно, не дуже володіли українською мовою, взагалі, ну, писали з помилками і видно таким, ну, майже дитячим почерком. От, треба було це все оформити, а відповідно скласти акти, треба було визначити комісії, можливо, не всі також прагнули в ці комісії потрапити, щоб визначати долю своїх, ну, колег, скажімо так. Тут теж такі парадокси історії, наприклад, у нас є акти, які в тому числі підписував Кодієв, це такий відомий художник і реставратор, але ж він і рятував твори, коли збірки музейні евакуювалися до Уфи вже пізніше, під час Другої світової. І парадоксально те, що і його, власне, твори теж потрапили до спецфонду. Тобто в різних містах України були започатковані ці фонди. Потім була команда звести це все централізовано до Києва, до нашого музею як провідного. А потім, я думаю, що завадила війна. Бо 39-й рік уже, ну, чому припинилося надходження до цього спецхрану, спецфонду, бо вже, ну, перші бойові дії практично на наших кордонах, на кордонах України. І потім частина цього спецфонду була евакуйована разом з колекцією, а частина залишилася. Німці під час окупації дуже серйозно, ретельно вивчали все, в тому числі і спецхран, і в тому числі їхні акуратні такі пунктуальні книжки інвентарні допомагають нам теж розплутати ці всі таємниці. Чому таємниці? От ми кажемо, що відкрився пласт абсолютно невідомого мистецтва. Це дійсно так. І багато художників залишилися тільки як прізвище або ім'я, прізвище, дехто невідомий. І треба сказати, треба віддати належне Юлії Литвинець, головному зберігачу музею і куратору виставки «Спецфонд». А вона 4 роки життя присвятила саме тому, що ну, розкрити ці речі, реставрація була проведена дуже ретельна. І на цій виставці ми показуємо понад 90 творів лише. Це при тому, що за відомостями в цей спецфонд фінально входило 1700 з лишком творів. Але це не завжди були твори, до речі, це були і архівні матеріали, ну, там, листування художників, їх щоденники, це були фотографії.
І це навіть були репродукції, вирвані отак криво з альбомів. Тобто картини були настільки, мистецтво було настільки страшним, що його авторів знищували от практично як всю школу бойчукістів.
Пані Марія, на жаль, у нас обмежений час для нашої розмови. Єдине, що я зрозумів, що треба прийти до вас і просити подивитися оці інші, окрім цих 90 робіт, які ви виставили, ще сотні і сотні матеріалів, особливо листування, інше, інше. Останнє питання і буквально дуже коротка ваша відповідь. Наступна виставка в вашому музеї.
Ну, наша мета головна – це відновити постійну експозицію. Тому це такий проєкт століття, так би мовити. Над цим ми будемо працювати і сподіваємося, що вже на початку сезону, десь в вересні, жовтні, ми відкриємо оновлену експозицію постійну, де всі наші шедеври посядуть своє місце, бо наша публіка волає про те, що ви знаєте, що ми, власне, доволі довго постійну експозицію зараз згорнули. Це було пов'язано з тим, що в 2014 році музей опинився на лінії вогню, і ми мусили вживати дуже терміново заходів, таких урятування колекцій. Ми просто спустили всі наші твори в фонди, в нижні поверхи музею, і от нам треба тепер це все відновити. Ну, а що стосується тимчасових виставок, таких коротких але цікавих, то, відповідно, можу уже анонсувати виставку Гніздовського до ювілею, цього відомого графіка, і виставку одеського концептуалізму, яка продовжить практично лінію забороненого мистецтва, але вже в інший період, в інший час. Ну і плюс, власне, Одеська школа, регіональний такий осередок дуже могутній, теж буде представлений в музеї найближчим часом.
Пані Марія, дуже вдячний вам. Мені здається, що якусь панораму того, що відбувається, що очікувати, ви намалювали. І я сподіваюся, що коли відкриється ваша оновлена експозиція, ми з вами ще раз зустрінемося і так само будемо говорити про чергові ваші виставки, тому що не так багато у нас каналів інформаційних, де люди могли про це взнати. Дякую вам і зичу успіхів вам, вашим колегам. І дякую за нашу розмову.
І я дякую вам і запрошую всіх до музею.
Дякую. Нагадаю, нашою гостею є пані Марія Скирда, заступник директора Національного художнього музею, мистецтвознавець.